7 лютого в Лубенській публічній бібліотеці імені Володимира Малика відбувся одноденний тренінг щодо доступу вразливих груп до правдивої інформації про загрози і заходи безпеки в умовах війни.
В рамках нашого проєкту вже відбулася стартова його презентація. Взагалі, мета цієї програми – це зменшення шкоди цивільному населенню від наслідків військових дій і шляхом посилення військово-цивільного співробітництва. В рамках нашого проєкту ми плануємо і зосереджуємо нашу увагу на трьох важливих компонентах, які, власне, і допомагають знизити шкоду цивільному населенню. Це медична допомога при надзвичайних обставинах, також це медіагігієна, боротьба з фейками, з російською пропагандою і мінно-вибухова безпека.
Відповідно, пологи взяли, загорнули отак те саме і поставили підрив. Дитячу любу іграшку, бібліотеку між книжками, ну де угодно, де угодно. Використовується аж бігом. В гранаті там, якщо ви бачили, тут вибухова речовина, от, отвір для запала і все. Зверху запал УЗРГМ. Щось воно криво стоїть, да? Поправити, хазяйки, да? Поправити. Поправили. Підрив. Це не люди. Воювати з жінками і з дітьми – це не то, що низько, це недопустимо. Це варвари тільки таке роблять.
Учасниками і учасницями заходу стали працівники бібліотек, представники навчальних закладів, місцевого центру безоплатної правової допомоги, територіального центру соціального обслуговування, органів самоорганізації населення та громадських організацій Лубенської громади.
Це наступальна граната 350. Як подлость робиться.
Організувала навчання громадська організація «Твій світ».
Ну, сапери – це спеціалісти, хто кого обгадить.
Відкрив навчання заслужений лікар України Олександр Сиченко, який презентував підручник з тактичної бойової допомоги потерпілим, яким користуються військові НАТО.
Із різних точок бойових за останні два тут життя, за ним життя десятки, сотні, тисяч, можливо, життів. Це натівський підручник, який базується майже на 5 тисячах випадків.
Видання нещодавно перекладене на українську мову, видруковане коштом та за сприянням Олександра Сиченка та небайдужих благодійників.
І тому цей посібник, цей підручник, це натівський підручник, який базується майже на 5 тисячах випадках, які зафіксовані були при оцих бойових діях. Коли готують бійця по програмі НАТО, їх до автоматизму заставляють вивчати оці дії, які прописані в цьому невеликому підручнику. Но в цьому маленькому, здавалось би, такому підручнику тут життя, за ним життя десятки, сотні, тисячі, можливо, життів.
Проект фінансується CIVIC в рамках проєкту зменшення шкоди цивільному населенню в Україні шляхом посилення захисту на рівні громад та ефективного цивільно-військового співробітництва. Проєкт фінансується урядом Канади.
Дуже б хотіла, щоб ця тема була висвітлена і в школах.
А у нас трошки будуть там.
Да.
Ми плануємо провести заходи освітнього характеру в старостатах. Вже встановлені інформаційні стенди, куточки, які дозволять розширити доступ до інформації населенню в селах і в нашому місті щодо питань безпеки під час війни.